Держава гарантує соціальний захист учасникам антитерористичної операції та учасникам бойових дій. Наразі вищезазначені категорії громадян можуть скористатися реабілітаційними послугами в санаторно-курортних установах. В Харківській області реабілітація проводиться на базі санаторія «Бермінводи». Як і на яких умовах отримати путівку до цього лікувального закладу, детальніше інформує завідуюча поліклінічним відділенням Красноградської центральної районної лікарні Алла Глоба.
Шановні красноградці, учасники антитерористичної операції, учасники бойових дій. В Україні згідно указу Президента України від 18.03.2015 року за номером 150 про додаткові заходи щодо соціального захисту учасників антитерористичної операції, розпоряджень Кабінету міністрів стартує програма щодо медико-психологічної реабілітації учасників антитерористичної операції, учасників бойових дій. Згідно цієї програми, всі учасники антитерористичної операції мають право на безкоштовну медико-психологічну реабілітацію, як працюючі, так і непрацюючі учасники антитерористичної операції. З 1 квітня поточного року в Харківській області стартувала програма щодо забезпечення путівками санаторно-курортного типу працюючих учасників антитерористичної операції до санаторію Бермінводи. Це рішення є дуже важливим, адже кожен боєць, кожна людина, що пройшла війну, потребує психологічної реабілітації, адже війна – це дуже великий стресовий фактор. Працюючі учасники антитерористичної операції звертаються до лікарів, як сімейних, так і лікарів вузьких спеціалістів любого профілю за медичною допомогою. Після направлення їх на обстеження до стаціонару, кожен демобілізований учасник антитерористичної операції, який потребує медико-психологічної реабілітації, буде направлений згідно рішення ЛКК до санаторію з безкоштовною путівкою на 24 робочі дні. Йому видається на 24 робочі дні лікарняний лист на весь період проходження медико-психологічної реабілітації.
Непрацюючі учасники антитерористичної операції також мають право на безкоштовну медико-психологічну реабілітацію, отримують довідку, з якою повинні звернутися до Центру соціальної допомоги і також будуть забезпечені путівкою на відновлювальну терапію. Санаторій Бермінводи забезпечує різноманітним спектром медико-психологічної реабілітації хворих, які потребують цього. А саме, це як і медикаментозне лікування, також лікування за допомогою бальнеологічного профілю, а саме прийняття тих чи інших видів водної терапії, лікувального масажу, сеансів психолога, психотерапевта, направлених на корекцію змін, які завдала війна. За більш детальною інформацією щодо направлення до санаторію за путівками, звертайтеся за телефоном 7 09 78, поліклінічне відділення.